Пошкоджений тротуар. От, бо прильоти були прямо, ну, прямо були в парк прильоти. Так. Бур'яни були величезні, високі. От, організувалися з людьми, повикашували, повигрібали, поприбирали. Всі вулиці повулично виходили на прибирання території. Активну участь взяли.
А скільки в селі людей мешкає?
На сьогоднішній шістсот шістдесят людей. На сьогодні.
А до війни було
А до війни дев'ятсот дев'яносто вісім тисячі.
майже тисяча.
Майже тисяча людей було, да.
А в школі скільки учнів навчалося?
В школі навчалося дев'яносто три учні. В школі навчалося.
А раніше, років двадцять тому.
Ну, якщо років двадцять тому, то у нас було одинадцять класів. Було одинадцять класів, і кожен клас було по двадцять, по двадцять два чоловіки, всі були класи. То зараз у нас гімназія.
Постійте.
І дуже повернулося, сімеї з дітьми повернулося. На сьогоднішній день у нас вісімдесят сім дітей. вісімдесят сім дітей. Це,
Для села це багато.
ну, це ті, які повернулися, які повернулися. Усього у нас дітей сто тридцять два, двоє дітей було до війни, сто тридцять двоє дітей. Це від нуля до вісімнадцяти років. Вже вони е, граються, бігають, е, мами виходять. Ну, тільки війна закінчилася, і як тільки обстежили пал, е, так зразу тут і стало і людно. Як тільки тепленько, бачите, свіженькі такі сліди ходять.
Давно парк збудували?
Ох, е, парк почали будувати. Парк почали будувати з тринадцятого року. Спочатку ж видалення було аварійних дерев, а потім уже посадка була дерев. От, е, встановлення дитячого майданчика, потім спортивного майданчика, потім це ж корабель будувався, е, доріжки тротуарні, фонтан встановлювався. Ну і так поступово, поступово щороку, ну, щось робилося щороку. Тут дуже таке улюблене місце дітей відпочинку. Вони приходять, сідають, там на корму сідають, от, розважаються, веселяться, спілкуються, граються. От. Дуже, Осколками прям зносило осколки.
Ось ми й на кораблі.
Бо там було дуже багато прильотів. От, і отут по парку дуже багато прильотів. Там, он, бачите, каштани побиті, позбивані, там он теж дерева позбивані. От і дуже покоцаний там дракон з того боку дуже осколками побитий. Дуже чудовий парк, який теж е, зазнав пошкодження за часів окупації, теж осколками позбивані дерева. Бачите, і на кораблі теж є доски попробивані, дуже пошкоджений сам дракон, який треба реставрувати. Дуже гарні такі були каштани бріоті. Ми так їх плекали, поливали. Ну, їх просто позносило, по, поз, позламувало, по, позбивало. Це в нас містечко гномів. Бачите, сім гномиків.
Дивлюсь.
Містечко гномів, то вітряк такий у нас, ну, такі, таке містечко зробили відпочинку. Тут квіти, там он теж велосипеди з квітами. Ну, теж трішки пошкодження. Вон, бачите, вирва теж полетіла і покоцана. Коцані. Дуже пошкоджений клуб. А от стіни цілі, слава Богу. От, а там дах, був прильот по даху і дуже побиті вікна. Ну, кожне...
Оце ваш будинок культури.
Це будинок культури, да. Дуже гарний заклад, гарно дівчата працювали, гарні заходи проводили, концерти, День села, всі Масляна, Новий рік, всі обрядові концерти були тут. Зустріч, культурно-масова робота села.